В ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте січня у Полтавському районі зафіксували одразу три повідомлення про замерзлих на вулиці людей. В поліції припускають, причина смерті – переохолодження. За словами речника поліції Полтавщини Юрія Сулаєва, усі три випадки сталися в різних громадах області – в селищі Диканька, Терешківській та Решетилівській тергромадах.
У селищі Диканька було виявлено літнього чоловіка, який лежав на вулиці, вже організм повністю замерз. Його вік десь від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Зараз поліцейські з'ясовують його особу. Інший випадок також вранці в селі Мушти Полтавського району. Там виявили е, без ознак життя місцеву сорокачотирирічну жінку. Е, ще одне е, тіло людини без ознак життя виявили в Марківці. Там виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження.
Тіла усіх трьох загиблих відправили на судово-медичну експертизу. Тим часом в першій міській лікарні повідомляють, пацієнти з обмороженнями від початку року вже у них були.
З нового року до сьогоднішнього дня в першій міській лікарні лікувалося двоє людей з відмороженням. Один з відмороженням стоп, один з відмороженням пальців кистей рук. Пов'язане з низькою температурою, з певним часом проведено на низькій температурі, з вологістю.
Переохолодження – це загальний стан усього організму, коли температура тіла знижується до тридцяти п'яти градусів і нижче. Людина у такому стані може знепритомніти, пояснюють медики та нагадують, температура, при якій можна переохолодитися, може бути навіть плюсовою. При обмороженні ж вражаються окремі ділянки тіла.
Найчастіше обмороженню піддаються кінчики пальців рук, ніг, також носик може обморожуватися і вуха. Почервоніння шкірних покривів також може виникати. Може навпаки виникати воскоподібні, воскоподібний колір шкіри, це вже більш при тяжких переохолодженнях, обмороженнях вже йде.
Правоохоронці закликають, в умовах зими будьте уважними до себе та до своїх рідних.
Виходячи на вулицю, одягатися відповідно до сезону і до погодних умов, обов'язково тримати контакт зі своїми рідними і близькими. Якщо раптом вам стає погано, ви оперативно повинні повідомити своїх рідних, близьких або викликати карету екстреної медицини або поліцію.
А медики додають, найбільш вразливими до гіпотермії є малюки, літні люди та люди, які мають проблеми з серцем та щитоподібною залозою.